Так, ораночка юзиком. Да, всім привіт підписникам, хто зайшов на канал. Так, ну вже кабінета поставив. Трошки обкультурив. Так, плужок. Сила.
Текрони, передплужники. Два поставив спереду і ззаду. Посередині зробив дисковий. Хто підписаний, бачив. Непогано, непогано. Треба ще шукати ступиці. Так, гораю, ораю без грабліни. Вороночка вже така, як я хотів. Не сильно глибоко під сою. Глибоко не гору. Може, вітер буде задувати. Ну, рештків. Рештків я не... Ну, є, звісно, ну, ну це десь не знаю, де їх знайти. Всі вони там. Борозна рівненька. Ну, нормально. Щось таке. На полі з заднім колесом, цим тако з самого заду, нормально. Ну, на, на городах не, не можна. До межі близько взяти не можна, бо відступає десь, мабуть, сантиметрів до тридцяти, а може й більше, як тридцять від заднього корпуса. Не можна близько до межі взяти. Тут колесо теж поставив, закріпив, бо не можна. Воно, як не, не було колеса, щось дуже залазить переднє. Я вже і вимілював, і викручував. Все одно воно щось тут дуже передок залазить. Поставив колесо, наче, наче краще. Таке. Так, наче більш-менш нормально. Так, ну все. Лайк, підписка. Трошки оремо, бо треба на зиму виорати. Так, все, всім пока.